Сьогодні часто можна почути від людей: Бог мене спокушає, я так живу, або я так роблю, тому що цього хоче Бог, або це є воля Божа. Часто такі люди, вони не розуміють, що вони говорять, тому що Бог і зло – це несумісні речі. Люди потрапляють в таку ж ситуацію, як Єва зі змієм в раю. І перший крок – це відбувається захоплення. Ти думаєш, що ти все контролюєш, ти можеш захопитися чимось матеріальним, душевним, хлопець тобі подобається, там, чи дівчина. Спочатку ти все контролюєш, але коли ти продовжуєш цим всім занурюватися в це душевне, в це матеріальне, це вже переходить в стан зваблення, як змій звабив Єву в Едемі, і сьогодні продовжує зваблювати багатьох віруючих, які не знаходяться в волі Божій кожного дня, в своїй власній волі, які диктує їм диявол. Також диявол намагався підійти до Ісуса Христа, але він був в дусі та в істині, і тому диявол відступив. Зваблення – це коливання розуму, це ти вже не контролюєш, що ти знаходишся в залежності, як і пише апостол Яків. Кожен спокушається й надиться і зводиться пожадливістю власною, а пожадливість народжує гріх, а зроблений гріх веде до смерті. Якщо це продовжується, то ти себе затягуєш в петлю диявола, з якої вже самостійно вибратися не можеш. Допоможе тільки Слово Боже. Треба бути в дусі та в істині, як Ісус. Бути в істині – це істина, це є Слово Боже, це є Ісус. Бути учеником Ісуса Христа, щодня знаходитися в Божій волі, підкоряти свої бажання, своє життя Богові, і тоді диявол не буде мати доступу до тебе. Напиши мені, що ти хочеш мати щоденне духовне спілкування і зростати духовно.